Усім добрий ранок, хто завітав до мене. Зараз я знаходжуся у кімнаті, яка е, розташована у моєї мами в будинку. Будинок великий, сто двадцять шість квадратів, і ця кімната пуста. Сюди зносять усі наші чотири сім'ї, кому що не треба. І тут розташовані мої е, швейні машинки, на які, на яких я колись робила. У нас з дівчатами було своє ательє, і оці машинки мої переїхали сюди, тому що в мене будинок маленький і розташувати їх нема де. Сюди зносяться квіти. Колись зроблю вам невеличкий такий обхід по, по цим квітам, які, які в мене тут зимують. От. Тут багато чого, багато я квітів спасла, так як у нас на роботі ми не працювали три місяці, багато квітів, ну, загинули. От. Ну, зараз мова не про це. Як я обіцяла шити гнома. Обіцяла оцього гнома шити. Хочу більш, ну, так, подробно вам об'яснити. От, хотіла шити оцього гнома. Ну, так як у мене зараз йде е, заказ невеличкий такий на отаких гномів. Це дуже теж цікаві гноми. От, кому буде, ну, цікаво, залишайтеся зі мною. Я більш так подробно розповім, як їх шити, лікало. Це лікало отработане вже, тобто нічого тут придумувати не треба. Я сама працювала кравцем жіночої одежі, тому мені не дуже сложно це робити. Я дивлюся на картинку і вже буквально, ну, за пару часів отрабатую оце лікало, все крою, підганяю. Тому кому буде цікаво, залишайтеся зі мною, будемо шити оцього невеличкого гнома. Висота цього гнома, зараз я вам скажу, висота цього гнома десь двадцять чотири двадцять три сантиметри. Це з шапочкою. От. Ну що, почнемо. Зараз вам показую лікало. Зараз я одіну окуляри. От. Лікало дуже просте. Це вже лікало отработано все у сантиметрах. Зараз розповім більш так подробно. Так. Оце тіло, тіло гнома. От я вам показую зараз тіло гнома. Це, ну, ще варіант недороблений. Це такий трикутник, який набивається плотно-плотно обрізками тканини. Я для тіла використовую таке, як тканина, таке, як сукно, товстеньке. Об'ясню чому. Тому що я набиваю не синтепоном, а обрізками тканини. Ріжу дуже мілко тканину, ну, різні там остатки свої, і набиваю. За що цього тіло таке виходить, На синтепоні воно виходить дуже легке, а якщо набивати тканиною, воно таке тяжке виходить і стоїть гном. І можна ще туди в, донизу вкласти мішочок з піском. Ну, або, або сіллю, у кого що є. В прошлому році я вкладувала мішочки з сіллю, але я набивала їх синтепоном, вони були легкі. І за счет цього вони завалювалися. А зараз я набиваю тканиною, і це дуже зручно. От. Ну, дивимося лікало. Це такий трикутник. Отак я подальше чуть-чуть. Трикутник, висота якого двадцять один сантиметр, ширина чотирнадцять. І якщо розділити оцей трикутник по цій довжині, то знайти серединку і в бік отложити два з половиною сантиметри. Для того, щоб був такий полукруг. Для того, щоб тільце не було пряме, як бачите, а от таке чуть-чуть полукругле. Воно дуже гарно тоді, тоді лягає. Далі, далі коло. Коло з діаметром десять з половиною сантиметрів. По тільцю, по всім деталям треба робити припуски на ширину вашої лапки, як машина строчить. От. А по колу вже не треба. Коло вже отработано, прямо по цій лінії треба різати. Я тут написала з припуском. От. Е, ручки. Ручки – це прямокутник. Прямокутник, длина однієї сторони одинадцять сантиметрів, друга вісім сантиметрів. І посередині, посередині так перегибаємо. Тобто один шов виходить. Шов я ставлю чи назад, чи ось сюди во внутрішню частину руки. От. Ніжки. Ніжки, такі чобітки. Це теж прямокутник. Одна сторона сім сантиметрів, друга шість сантиметрів. І оцю верхню частину нужно буде зібрати до п'яти сантиметрів. Там я строчку прокладаю, чи руками можна чуть-чуть зібрати. Тоді, тоді лапка, ніжка <laughs> лучше прилягає до тіла. І набивати треба не зовсім, а отут от десь сантиметр-полтора оставляти пустоту. І я її прострачую разом, і цією ж ниткою я стягую. Для того, щоб коли ви наметували до тіла, не їздила одна сторона з другою. Так, рукавички, рукавички, прямокутник. Одна сторона сім сантиметрів, друга шість сантиметрів. От. І тут уже ваша фантазія, як произвольно вирисовуєте свою рукавичку. Рукавички, потім шкарпеточки оці, ручка і тіло, це все, все кроїться зі швом. У мене машинка лапка нуль п'ять сантиметрів, тому я крою все нуль п'ять сантиметрів. От. Крім цього кола, яке йде на дно. Зараз я покажу. Оце коло, ось воно, воно йде на дно. Зараз я вам розповім процес цього збирання. Е, На цій стороні я нарисувала бороду. Борода вирізається з меха, одинадцять сантиметрів прямокутник, це сама длинна сторона, і ширина дев'ять сантиметрів. Мех, як ви знаєте, ріжеться за що, ну, ріжеться тільки ножницями, кінчиками по поверхні оцеї тканини. Ні в коєму случаї не задівати оці, ну, міхову таку те саму, бо потім розріжете цей мех і буде дуже некрасиво. Тому ножничками, кончиками ви підрізаєте тільки оцю тканинку. От. І за счет своєї оцеї длинної ворси е, борода оця приобретає більш длинний е, такий вигляд. А якщо ви будете використовувати якусь другу тканину, то е, бороду треба робити длинніше. Можна кучеряву бороду, у кого що є. Ці гномів можна пошити, в принципі, з підручних матеріалів. Зараз трошки зверху вам зніму, кого зацікавить, оце лікало, тому що я дивлюся, на камері не дуже видно. Ну, може, буде видно на екрані цифри ці, які, які я написала. Отак чуть-чуть, о, мабуть, чуть-чуть трошки нижче. Це ніжка, оця лапаточок, це рукавичка, оце тіло. Я так більш медленніше так знімаю. О, це тіло. Усі цифри там написала. Оце коло, це дно тіла, ручка. Руку беру, ручка. А це ніс. Ніс я вирізаю теж без припуску на шов. Оце, як бачите, оце ніс. І потім по краю я отак голкою перебрасую через край, і я збираю, стягую його в таке коло. Спочатку вирізала я коло, а потім чогось мені захотілося таке, як овал. овал. Мені більше подобаються носики чуть-чуть овальні. От. Шапочка, шапочка. Шапочка ви потім, коли ваш гном буде вже отак от пошитий в такому стані, ви заміряєте сантиметром оцей об'єм і країте шапочку. Шапочку висота двадцять один сантиметр, а об'єм це ваш об'єм. Опушки, все це ви теж вже самі робите, як вам треба. Зараз покажу більш, більше такої, знаєте, ну, подробно. От, дивіться, оце прямокутник, який кроїться на тіло. Оці два лапаточки, які вже зроблені, якщо придивитися, то видно, вони чуть-чуть призобрані. Між, між ними Відстань один сантиметр, і вони настрочені. Настрочені для того, щоб потім ну, легше було це, це з'єднувати. Далі я накладаю е, другий прямокутник і стачую бока. Стачую бока, один бок цілий стачую на прямокутнику, а на другому боці, десь під верхом, я вставляю сантиметрів п'ять-шість щілину таку незастрочену, для того, щоб можна було, коли вивертати, сюди напихати синтепон чи тканину, обрізки тканини. Коли ми це все сточали, у вас отак от зімкнулося, цей трикутник зімкнувся, і сюди потім, не вивертаючи, ви втачуєте оце коло. Коли ви втачали коло, потім тільки ви вивертаєте через оцю щілину оцього, оце тіло гнома. Вивернули, і у вас вийшло от таке дитятко. От. Ручки це я поки не приробляла ручки, чи вже приклеїла, вже приклеїла. Ну, в общем, вот так от виглядає, без ручок. Ось таке тіло. Далі ви хочете робити поясочки, ну це так як я це гноми на заказ, я стараюся більш-менш украсити. Ви можете не робити цей поясочок, так як його не буде видно, він буде стояти отак лицем до вас. Так, ручки. Ручки ви витачуєте прямокутники, вивертаєте частину ручки, зараз покажу, ось ручка. Часть ручки, яка йде під шапочкою, ви, ви не набиваєте синтепоном, а набиваєте тільки усю нижню частину. І коли у вас вже набита рукавичка, оця, ви вставляєте оцю ручку у рукавичку і з такими стежками, і стараюсь контрастною ниткою робити це, щоб воно не зливалося мені, бо вже зір не дуже гарний. От, отак от наметали. Наметали це все. Потім, коли ви підкраюєте такий манжетик меховий, от, ви отак от одягаєте його. Якщо у кого нема клея пістолет, можна обійтися без клея пістолета. Так як я роблю їх багато, мені вручну дуже, ну, важко і довго це все підшивати. Тому я отак от одіваю. Манжетик теж це коло произвольне, зімкнуте. От, і шов, шов, я стараюсь теж так більш-менш контрастною ниткою, там розова. Шов, шов, щоб зівпав, і оце клеєм, і руками підшивати, чи клеєм промазую і склеюю. От. І виходить отака от, от, дивіться, гарненька, маленька ручка. Коли ручки готові, ви їх пришиваєте чи приклеюєте сюди до тіла. Треба так, щоб Ручка, ну тут дивитися вже на ваш, як говориться, вкус. Ручки можуть касатися ботиночок, можуть не касатися. Можуть от у цієї, у цього гномика чуть-чуть коротші ручки, ні, у цього гномика чуть-чуть коротші, бачите, а цього, ну це вже як вам забажається. Коли оце ви все зібрали, далі ви берете бороду. Ось борода. У кого нема такого меха, ну, я бачила, дівчата використовують навіть старі якісь воротники з пальто, там, мехові. Вот. Я приклею бороду. Борода должна поміряти так, щоб вона ну, скрилася під шапочкою. І ще на неї буде кріпитися ніс. Отак от приклею бороду. Шапочка буде десь на сантиметр полтора ніже оцієї, цієї лінії. І ніс. Коли зараз я гляну, тут у мене такий творчий безлад, тому не дивіться. Тут мені потрібно все. Коли я шию, у мене тут усе. Десь у мене тут був ніс. Ось ніс, ніс. Ну, мені ну, не подобаються дуже громадні носи, тому що, ну, якби вони дуже великі для таких малих гномів. Ну, це ніс маловатий, це не для нього. Оцей ніс чуть-чуть, бачите, більше. Ніс буде більше. Ну, поки я візьму оцей ніс. І ніс я приклею прямо отак от на бороду, коли вже борода приклеєна. Приклеїла ніс і одіваю шапочку. Ось ось шапочка, дивіться, шапочку я крою не як тіло. У шапочки йде от, з однієї сторони згиб, а з другої сторони, ну, вона кроїться як трикутник, тільки одна сторона рівна, а друга, от подивіться, от, а друга сторона, коли, коли ви зімкнули рівно, чуть-чуть ось здесь от робите таку випуклу лінію. За счет того, що у вас тіло йде розширене. І ще у гномів отуточки, коли я одіваю цю шапочку, дивіться, зараз я попробую однією рукою знімати. Не вмію я стикувати відео, як є люди знімають, потім стикують якось.